І так, всім привіт. У нас наразі йде вже третій день дощу. Ми вже трішки навіть плантацію вбрали. Вже за сезон закінчуємо. І наш равлик лізе, лізе, лізе. І нам навіть де немає щитів, він все одно лізе. От. Тут, правда, трішки менше. Пастух, до речі, непогано працює. Тримає їх. За сітку вилазять, але ж не дуже так швидко, як хотілося б. Тобто, навпаки, як не хотілося б. Так що наразі так. Давно не знімали ми відео, тому що трошки ніколи було. Збирали равлика. Ось у нас наразі додавалось столів. Ось так. І що навіть скажу про ці столи. Столи ми ж закривали затіняйкою, тому ми їх, считай, не сушимо, як більшість відео знімають, показують, що після збору равлика далі досушують. Ми їх залишаємо ще на один день прямо на столах, вони висохають. Вот, і після чого грузимо їх уже в сховище. Так трішки проще, не потрібна ніяка сушка. Ось вони. Вимиті, чистенькі вже. Потрібно їх, до речі, збирати з столів, ну, поки немає часу. Дощ буде знову, напевне. Ну ось, типа, бачите, він ось заліз, переліз, напевне, через цей, через сюдою. А так пастух працює гарно, аж піниться, ховається. Так, буває, проходимо, ось так струшуємо їх із сітки, щоб далі не ліз. Днем, днем гарно, він, считай, не лізе, тобто не перелазить сітку. А на ніч, під утро, трошки тяжковато, тому що він лізе, лізе, він тікає, тобто перелазить. То утром обов'язково кожне утро ми проходимо після дощу і його струшуємо. Ось, бачите, наліз на сітку. Це вже ми трішки поскидали з утра. Ось. Тобто це ходимо тако, скидаємо їх. Вона навіть сітку обтянулася. Ця сітка була вища, набагато вище була. Це обтягнув так сітку.
Ось така у нас електропастух, сонячна панель. Тут у нас стоїть акумулятор. Тут у нас показано, що йде зарядка. От, від акумулятора. І далі йде від сонячної панелі. Днем від сонячної панелі навіть акумулятора не чіпаємо. У нас ми знімали акумулятор днем і на сонячній панелі витягувала сонячна панель. Хоч навіть і похмуро, але витягувала. Тобто дуже це прикольно. А ночі від акумулятора. І тільки від акумулятора, тому що теж пастух так не буде працювати. От. Також що скажу за сітку. Сітка непогана, сітка тримає, чотири рукава. То тут, тут сітка три рукава, а далі йде чотири рукава, тобто непогано. Йому набагато довше потрібно часу, щоб перелізти цю сітку. Тобто нам сподобалася ця сітка. Якщо будемо на майбутнє брати, то тільки чотирьохкамерну сітку. От. Тільки чотирьохкамерну. Також на майбутнє хочу якось переробити електропастух. Наразі так у нас іде дві, дві таких ниточки. Ну, поки хватає, але хотілося б ще додати ще один рівень. Тобто чи нижче, чи перед цим карманом. Тобто це верхній карман, а ми зробимо ще, може, тут нижче трішки, щоб ще він працював. Ну, це де стовпчики. Там, де стовпчики, вони, звичайно, можуть перелізти. А так, пастух їх тримає. Ось. Також ми ноу-хау, це, до речі, мені колега підказав. Ось так, щоб дроти не торкалися. Ми із каністри поробили такі штучки. Тобто і їх так дроти нас не торкаються один об один. О. Ось так, так працює. Ну, ось обходимо наразі, поки не бачу ухилянтів. <laughs> Тікають переселенці. Не ухилянти, переселенці. Ухилянти трошки не то. Переселенці. Оп. Це отак ходимо, обтрушуємо їх трішки. Ну, плануємо, що ще десь пару днів і поле будемо вже забирати щити. Там ми трішки щити убрали. От. Побачимо, як там воно буде. Якось сонце визирне. Чи будуть вони ховатися, чи ні, чи може прийдеться їх по полю всьому збирати. Також нюанс. Ну, надіємося на краще. Надіємося, що не буде. Не прийдеться їх збирати по всьому полю, а вони поховаються.
Ось тако. Обходимо і обтрушуємо. Навіть пугала, е, <laughs> пугала, що від птахів у нас ми поробили. Е, так, вони, до речі, допомагають. Хто б нічого не говорив, але вони допомагають. Да, вони там по кругу, ось їх четверо там. І в нас ще стовпчик посередині, ось його можна побачити. Зараз я приближу. Ось стовпець. Там у нас був по центру якраз. Там у нас був такий яструб, типа, летав на вудці високо. Як вітряно було, то він там порхав так. Ми вже зібрали, забрали його, <clears throat> то непогано. Птички боялися. Шпаки боялися. Маленькі птички боялися. Ну і корм, правда, розкидали під вечір, щоб менше оці маленькі птички їли його. Ось що, так раз. І тримає. Десь пробиває. Все пробиває, запутався. Оп. О. Десь далі простріл іде. Буває, що ось один. Буває таке, що цей, що пролазять всякі букашки і між проводами застряють. Ну ось пере, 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 перехрестилось. Оп. Тому що ось оцей задерся. О. І тут така сама ситуація. Все. Це ходимо, обтрушуємо. То бувають такі випадки, що задіваємо, потім проводки торкаються друг об друга. А так обходимо, передивляємося. Ну, це у нас з червня місяця, считай, дощів не було, тому, тому просто капець. Дощик пішов, вони зраділи, бо ми трішки прозівали. Я ж говорив в попередніх відео, що потрібно, оцей у нас ряд форсунок іде. Його потрібно буде, ну він тут і буде, але ми, напевне, ще докупимо і поставимо на крайні, на крайні щити, щоб він, щоб він працював правильно. Ось так. І ходимо, збираємо їх кожен день. Все, навіть ріпак почав трошки рости, позеленів. То був такий сухий. <clears throat> Начебто й полив і все. Поливаємо, а ріпак не ріс. Зараз дощик пішов, почав поливатися, почав рости.
Все, зараз дойдемо до нашої ділянки, там, де ми убрали. Подивимося, що у нас. Ну, там, звісно, капець робиться, <clears throat> тому що він лазить по всій цій ділянці. Сонця сьогодні нема, хмарно. І знову там он хмара йде, напевне, знову буде дощ. Тому, да, з пастухом, звісно, проще. Хорошо, він тримає. Ось ми ділянку вбрали. І якщо все добре, то й тую днів два і вберемо. Все, щити так поскладали. Все, позалазили на щити. О. Тому якось так. Щити поскладали. Сітку, напевно, ми не будемо розгороджувати повністю. Ось його тут капець він позалазив. Просто капець. Як ми його будемо збирати, я ще не знаю. Я ще просто не знаю. Ось на пугало сидить навіть. Як ти сюди заліз? О, по стовпцях, напевно. Все у нас щити наші лежать. Тобто якось так. Обходимо, обтрушуємо, знімаємо. Оце так. В подальшому будемо далі знімати відосики всякі, передивлятися. Ну, сьогодні думали столі вбирати, напевно, не будемо. Тому що, о, ось, о, вдарило, аж сховався. Сьогодні, напевно, не будемо і столів брати. Тому що погода така не дуже дозволяє, що знову буде дощ, то ми його не вберемо. Він повинен, щоб хоч трішки підсохти. Це так. Добренько, всім тоді до побачення. Всім гарного дня.